Розділ 2. Ми врятуємо тебе, Шишо. Сонце ще тільки зійшло, біля річки було так тихо, наче нічого й не трапилось. Над самим урвищем стояв стіною ліс. Жовте листя впало у воду і, немов маленькі кораблики, пливло кудись на південь. "Тут", – хрипко мовив лось. Вхід до тунелю був біля самісінької води під урвищем. Однак, як виявилось, він вів зовсім не під річку. Шиша все влаштував професійно. У проході він встановив дерев'яні розпірки, які мали підтримувати склепіння, щоб не обвалювалася земля. Та сталося найстрашніше. Одна з розпірок виявилась недостатньо міцною, підломилась, і земля засипала вхід. Киць-киць перший підбіг до тунелю. Бідолашний Шиша, а якщо зі склепіння зірвався камінь і гепнув йому на голову, а якщо впала балка, і кротик лежить там зараз непритомний без допомоги? Фуфу взявся за лопату. Бідкайся тут, не бідкайся, а з кротом справді могло статися нещастя. Тож зробити в цій ситуації можна було тільки одне – скоріш братися до рятувальних робіт. Може, він плаче, кличе на допомогу, а ми його не чуємо. Киць-киць припав вухом до землі. І навіщо ото порпатися під урвищем? Він що, не знав, урвище не те і є урвищем, аби урватися. Лось відгукнувся громовитим ревом і заховався у кущі, намагаючись приховати сльози. Фуфу заходився копати. Киць-киць підняв камінь і кинув його у воду. "Агов, ялівцю, ти допомагати будеш чи ні?" – гукнув кіт, хапаючись за новий камінь. "Це я у всьому винен", – обернувся лось. Скельця його окулярів волого блистіли. Якби не та розмова в барі. Що за розмова? В якому барі? Вороняча радість. Та хіба той бар крізь землю провалився? Киць-киць розсердився. Не досить того, що лось нічого не робить, та ще й плете усякі дурниці. Ялівцю, агов, перестань скиглити. Ти ж як-не-як директор музею імені безіменного бабака. Ліпше розкажи, у чому річ, додав пес.
Та що розказувати, у всьому винне какао, із гіркотою в роті мовив директор. Яке це какао? Лось зняв окуляри, протер їх об свій бік і почав розповідати. Я загалом какао люблю. За день одне-два горнятка випиваю. Якось я зайшов до бару «Вороняча радість» какао попити, а тут кріт, а тут какао. Лось мотнув головою і задивився кудись у небо. Не тягни, гавкнув Фуфу, не припиняючи копати. Та ось, пив я какао і випадково вибовкав кротові, що багато століть тому саме там, де зараз тече річка, був сховок із скарбами. Я ж не знав, що цей кріт такий рішучий. А він, як зірветься, як замахає на мене над головою лопатою, какао розлив, стілець перевернув. Ми, каже, цей скарб знайдемо. Ми будемо героями. Я тоді промовчав, допив рештки з горнятка і пішов собі геть. Усе, думаю, більше до бару ані ногою. А тепер крота засипало. То це ти кротика підмовив, аби він тут розкопки затіяв, зашипів кіт, випускаючи кіхті. То це, виявляється, через тебе його завалило? Годі вже, годі, остудив друга Фуфу. Не скигли, ялівцю, біжи за підмогою, хай сюди приходять усі, хто може копати. Я вже вас привів, схлипнув лось. Ми самі не впораємось, приведи всіх, кого знаєш, хай із собою інструменти прихоплять. Увесь день біля річки кипіла робота. Добре, що дощу не було. Бо як тоді копати, якщо навколо багнюка? Фуфу та Кіць-Кіць відкопували вхід, ведмеді відтягували каміння, їжаки вантажили відгорнуту землю в тачку, а бобер її відвозив. Навіть свиня Хрюша зголосилася допомагати, для всіх зготувала обід. Інші звірі також щось робили, але пуття від тієї роботи не було жодного. Кролик шарудів поміж кущів десь поблизу, він шукав шкарпетку. А на довершення до всього Ховрашок Суся, замість того, щоб допомагати, виліз на пеньок і голосно декламував вірші. Коли вхід до тунелю звільнили, звірі зюрмилися під урвищем, не наважуючись увійти до середини. "Шишо, – жалібно покликав Киць-Киць, – ти тут?" Фуфу обв'язався мотузкою, більший кінець віддав лосеві і звелів будь-що не відпускати її. "Тунель під землею може виявитися лабіринтом. Якщо відпустиш мотузку, я вже ніколи не зможу вибратися на поверхню", – попередив він ялівця. Лось мовчки кивав головою, бо ж таки був дуже відповідальним директором музею. Фуфу суворо вів далі. "Мені доведеться увійти до тунелю самому, бо це дуже небезпечно. Стеля будь-якої миті може знову обвалитися. То навіщо ризикувати всім разом? Якщо не повернуся за півгодини, споряджайте рятувальну групу уже за мною". По цій мові Фуфу зник у тунелі. Іншим не лишилося нічого, як чекати на горі.